Всім привіт! Прийшли до домівки.
Сидіть.
Після ярмарки добра убирають територію.
Сидиш?
Ми з Джоні з Масіком.
Мася.
Сьогодні на вулиці холодно, 16 градусів.
На.
Пасмурно.
Мася.
Ми тепло одяглися
Джоні. Що ти робиш? Муху ловиш? Джоні? Джоні.
і гуляємо зі своїми улюбленцями.
Та, і перші у нас Джоні Мася. Потім будуть Дуся з Масею.
Бачите, як Леся тепло одягнена.
Ну там песик.
Масяня, що ти робиш там?
Мася!
Мася, іди вкусняшку.
Іди до мене.
Масянь.
Мася. Ні, вона травку жувала.
Ну ладно, давай Джоні тоді.
А Джоні твій смаколик не класний. Да, Джоні? На. Джоні? Джоня?
Мась, покажи, які в тебе глазки красиві. О, такі гарні глазки. Масянька, красотанька. Сьогодні собачки спокійні. Мабуть, на вулиці трошки давить давлення. Дощ стоїть на після обіду.
Ось такий Джонік, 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 Джонік.
Обратіть увагу на Олесину тужурочку з домівки врятованих тварин.
Ось такий Джоні.
От вкусно, как было мальчику.
Все з рота вивалюється. Все з рота вивалюється.
Що, все з'їв? Нема що більше їсти. А я...
Такий хвостик тебе?
Лесь, пошукай ще трішки.
На-на. Джоня?
Це вийшли і не взяли смаколики. Леся витаскує все, що в неї там залишилось. В її суперсумочки. Її Оксанка подарила. Гляньте, яка сумочка спеціальна. Там пакетики вставляються і вкусняшки ложаться.
Давай самообслуговування. Ой.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, бери. Опля.
Молодець. Молодець. Всім па-па, гарного дня.